Вітаю вас, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, з вами Валерій Клочок. Вчора я вам розповідав про те, що сьогодні, дев'ятнадцятого і найближчі чотири дні в Нью-Йорку буде проходити Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, куди з'їхалось дуже багато президентів усіх країн, це понад двісті країн світу, які входять до ООН. Не приїхав Путін, не приїхав Сі Цзіньпін, є президент Зеленський, і також сьогодні там виступав Джозеф Байден і президент Польщі, але я хотів би торкнутися саме риторики, яка сьогодні пролунала в, під час обговорення, про що говорили і що важливо для нас в першу чергу. Джозеф Байден, виступаючи сьогодні, розповідав про те, що головною перепоною на досягненні миру в Україні є Росія. Та й загалом Росія створює величезні проблеми в усьому світі. І він говорить, що якщо ми не вирішимо проблему Росії, то, безумовно, ми втрачаємо єдність світу, і він закликав підтримувати Україну. В його виступі прозвучало те, що ніхто не поступиться, жодна країна світу, ну принаймні ті, що підтримують Україну як мінімум, в тому числі і Сполучені Штати Америки, Путіну у його прагненні анексувати якісь території або перевласнити території України, захопити і мати їх під своїм контролем, під своєю юрисдикцією, тому що це дуже серйозно порушує принцип е, права всіх країн, народів світу мати свої території, мати підконтрольні території і мати непорушні кордони. Це фактично порушує світопорядок. Це основна теза, про яку він говорив, але так як я вам розповідав і вчора, про це писалося, до речі, дуже детально у виданні The Washington Post, Джозеф Байден собі ставить за основне завдання заручитися максимальною підтримкою потенційних союзників України, бо він фактично з початком широкомасштабного вторгнення активно займається на міжнародній арені об'єднанням країн довкола українського питання, довкола допомоги Україні. І говорить про те, що допомога Україні, запевняє, вона буде стільки, скільки потрібно. Звісно, ми цю фразу вже чули сто разів, ви справедливо можете її засуджувати, але головне тут, щоб ви зрозуміли риторику, яка саме лунає під час дебатів сьогоднішнього дня і саме в контексті України, бо це дуже важливо. І буквально кілька хвилин тому виступив із промовою на Генасамблеї ООН і президент Зеленський. Виступ був емоційний, я його уважно слухав, виписав окремі тези, з якими вас ознайомлю, але чому, хочу наголосити, що дуже логічно і добре, що в один день прозвучав виступ Зеленського і виступ генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша. Про нього трішки згодом. Що, власне, сказав Зеленський? Основні тези.
Перше, про що він говорить, що Укра... свого часу, коли Україну позбавили ядерної зброї, то змусили її, тобто нас, передати нашу ядерну зброю Росії. Росія себе заявила тоді як хранителем ядерної зброї, той, хто буде за нею наглядати і не допускати використання, бо використання ядерної зброї несе небезпеку всьому людству. Натомість сьогодні він констатує, і це справедливо констатує той факт, що Росія просто вдається до терору своєю ядерною булавою, чого лише вартує захоплення Запорізької атомної електростанції. І Зеленський наголошує на тому, що Росія в нинішньому її вигляді повинна бути позбавлена права мати ядерну зброю. Про денуклеаризацію Росії вже говорили неодноразово, я навіть пригадую одне із е, е, моїх інтерв'ю, точніше я був учасником такої дискусії в студії каналу один плюс один, де ми в тому числі говорили про необхідність денуклеаризації Росії. Бо всі розуміють, якщо Росії залишати цю зброю, то ми зіткнемося з серйозними викликами, проблемами в майбутньому. Ну тоді, знаєте, аудиторія відреагувала доволі, ну, стримано на таку пропозицію, не лише мою, вона і раніше лунала, з огляду на те, що реалізація цієї ідеї, ну, вона фантастична. Але, друзі, сьогодні це звучить на Генасамблеї ООН. Так, це звучить від президента Зеленського, цього не чути поки що від інших президентів, але коли на такому високому рівні говорять про проблему, то, ймовірніше за все, вона актуалізована і озвучена не випадково. І далі президент Зеленський відзначив те, що Росія сьогодні використовує як зброю і інші інструменти, і енергетику, продовольчу безпеку. Також він наголосив про те, що не варто за спиною України заключати якісь мирні угоди із Росією, і навів приклад Пригожина, чого вартують обіцянки Путіна. Також він сказав про підготовку глобального саміту миру і про формулу Зеленського, ну, про свою формулу миру, яку він представляв ще на саміті в Балі восени минулого року, і також на саміті Великої Сімки в Хіросімі. І, окрім того, було проведено дві конференції мирні в Копенгагені та в Джидді, де активно обговорювалася ця формула. Вона мала бути затверджена ще на Генасамблеї ООН на початку цього року, коли ми, ми не відзначали, перепрошую, а коли були роковини початку широкомасштабного вторгнення. Втім, тоді не дійшли консенсусу. Нібито завтра він має її представити на спеціальному засіданні Радбезу ООН, і це буде оновлена формула. Текст, я сподіваюся, ми побачимо, і я тоді обов'язково вам про нього розповім і проаналізую, що там написано. Тому, хто не підписався, до речі, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Ви відразу отримаєте сповіщення про те, що вийшло нове відео, і зможете подивитися і цю тему також. Е, окрім того, він наголосив на дуже важливій темі, яка зараз звучить, це те, що війна Росії проти України – це геноцид, бо ми якось про це забули. Зараз відповідний позов є в Міжнародному суді.
ООН його розглядають, аби позов, до речі, підтримало понад тридцять країн світу, або визнати на законодавчому рівні, на, на рівні судового рішення Міжнародного суду, що війна Росії проти України – це акт геноциду. Докази збираються і ця позиція доводиться. Також він наголосив на тому, що необхідно мати гарантії безпеки для всіх країн після завершення війни Росії проти України, тому що нинішня конструкція світова, вона дуже хитка і нестабільна. Ну і в кінці він на завершення додав, що воєнні злочини мають бути покарані, тобто притягнені винні до відповідальності однозначно в Міжнародному кримінальному суді. Депортовані мають повернутися додому, всі полонені мають повернутися додому, а окупант має повернутися на власну територію, це його пряма мова. Тобто Росія має вивести свої війська. Теза не нова, але вона важлива в контексті того, що вона озвучена на такому дуже поважному майданчику, коли слухають президента України і інші президенти, всі члени Організації Об'єднаних Націй. За підсумками, звісно, цих дебатів буде ухвалена резолюція. Дуже важливо, що в ній буде відображено. Ну, зокрема, цікава позиція міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. Ну, до речі, хочу сказати від себе, що вона заявляє зараз себе як дуже потужний міжнародний гравець. І я не виключаю, що вона в майбутньому може навіть стати канцлером Німеччини. Це моя особиста думка. І от, зокрема, вона сказала про те, що треба, щоб резолюція по Росії була максимально жорсткою. І оцінка була відповідною до тих дій, які Росія вчиняє проти України. Ну і ще одна цікава теза, яка вже пролунала з уст, як я сказав, генсека ООН Антоніо Гутерріша. Він наголосив на тому, що Організацію Об'єднаних Націй потрібно реформувати відповідно до викликів, які сьогодні стоять перед цією інституцією на тлі нестабільності в світі. Нарешті дійшло. Чому він так заговорив, заспівав, скажу. Справа в тому, що раніше, кілька днів тому, до початку Генасамблеї ООН, з'явилася інформація, що Джозеф Байден пропонуватиме реформу Радбезу ООН, включити до її складу на постійній основі Німеччину, Японію і Південно-Африканську Республіку, збільшуючи склад, аби протистояти блокуванням рішень Росії та е, Китаю. Натомість перед початком дебатів Зеленський написав у себе в Твіттер, що закликає взагалі виключити Росію з Радбезу ООН. Втім, ця ідея не нова. Ми з відповідними зверненнями, маю на увазі Україна, зверталися до Організації Об'єднаних Націй ще після анексії Криму та окупації окремих регіонів Східної та Донецької областей з дві тисячі п'ятнадцятого року. В чотирнадцятому розпочалася ця вся неприваблива історія, війна, я маю на увазі, а вже звернення були в п'ятнадцятому році до ООН. Але віз і нині там стоїть. Тому я маю надію, що заява Гутерріша про реформу як інституції Організації Об'єднаних Націй, яка себе показала інфантильною структурою в контексті саме вирішення глобальних проблем світу, маю на увазі припинення війн, вона, можливо, зрушить з місця. Ну, принаймні, завтра ми це обов'язково побачимо. Такі дуже узагальнюючі підсумки сьогоднішнього дня. Я розумію, що їх потрогати руками практично не можна.
Лише додам на завершення, що ну, якось так сталося, я не вважаю це дивним збігом обставин, Азербайджан почав військову антитерористичну, як він сказав, операцію проти Нагірного Карабаху. Я вам про це розповідав в попередньому відео, також це буду все тримати на контролі і вам обов'язково розповім про деталі. Вважаю перший день в ООН формальним, нормальним, ну а далі будемо дивитися за підсумками, що відбувається. Ну, принаймні, заяви лунають доволі обнадійливі. Що ви думаєте з приводу виступу Байдена, Зеленського, заяви Гутерріша? Пишіть у коментарях, буду з радістю ділитися там з вами своїми думками, читати ваші коментарі. Підписуйтесь, на дзвіночок натисніть, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!